Ми приїхали о сьомій годині, потяг мав бути у нас без двадцяти вісім. Сказали, що потяг затримується, то вже от, е, очікуємо. Сказали, спочатку на дві години затримується, потім е, дали е, додаткове оголошення, що затримується ще на годину і сорок хвилин. Сказали, чекайте наступного оголошення, можливо, раніше, можливо, пізніше.
Триста чотири сполученням Краматорськ-Харків-Львів.
Мали прибути о сьомій тридцять, а прибули наразі зараз о десятій тридцять. Офіційної інформації ніхто не надав, просто сказали, що потяг запізнюється. Все нормально, нічого не відчули. Ну, ми сідали пізно вночі, це було близько третьої ночі, тому були втомлені і нічого не чули.
Спав, нічого не чув, нічого не бачив.